Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого. Так. Погода у нас супер, но я в сведрові. Вітер льодяний, сонечко світить, вроді тепло. Тако сиджу в сведрові. Красота. Сиджу, вроді й тепленько в плечі, так гарненько, якраз комфортно. А тільки такого сведра скинеш, такий льодяний вітер облягає аж ну-ну. Ну, але то таке. Прийшла я з пошти, поробила те, що мала зробити, і думаю, йду, буду копати свої гладіолуси. Ну, я їх не копала, я їх вирвала. Вони рвуться всі легенько, вже корінці не тримаються, вони вже дозріли. Раз-раз висмикала їх, зараз ще моркву тільки викопаю. О, висмикала їх і сіла чистити. Це гладіолусів листя, а це мої гладіолуси. Зараз їх почищу, заберу в хаті розстелю на газеті, хай просихають. Ще оті корінці треба буде ножем подочищати. Не хочу, якщо чесно, йти по ножа. Вже подосихає, тоді в хаті подочищаю. Зараз почищу, ще є що чистити. О, якби хто хотів, я б дала б комусь, якщо прийде тих червоних гладіолусів, бо їх є багато. Мені їх стільки не треба, якщо чесно. Хто там хоче, можу дати, хто прийде. Тому можу поділитися гладіолусами. Так що ось таке. Та й такі то справи. Оце сиджу, бавлюся, думаю, зараз почищу, по... поскладаю відро, заберу до хати і тоді дорву ще майори. Ось, а там буде видно, що буду робити. О. Та й отут такі байки. Бачите, яка погода гарна. Вітерець шумить. Шумить, шумить, гуде. Гарна погода. Аби не холодніше, так добре, коли тако прохолодно. Ще треба нині накосити трави козам. Завтра зранку кози не пожену. Ефір буду з хати виходити, хочу всього. Ось, та й ото таке. Ось такі то справоньки. А я ще зараз дам зразу відповідь на запитання, поки сиджу, відпочиваю. Ой-ой-ой, нога стерпла. Козеняті п'ять чи шість місяців там писав, не помню.
А воно не хочуть, ну, двоє там їх чи що, не хочуть пити води. Раз три-чотири дні вип'ють, що робити, бо щоб вони не поздихали без води. Люди, оставте козенят в спокої. У мене мої кози зараз раз в тиждень можуть кружку води випити. Те при тому всьому, що вони дояться. Вони не хочуть пити, зараз не жарко, їдять гарбуз. Ось. І вони пити не хочуть. Нащо їх заставляти пити? А тим паче козеня п'ять-шість місяців, воно що доїться, чи що, що йому треба води. Попаслося трошки, та й брикає. Ви що думаєте, від води чистої воно виросте? Та ніколи в житті. Жити буде, ну, щоб не, не здохло, як то кажуть, попасеться, води поп'є. Якщо воно щось лучше їсть, то наша йому та вода. Ось такі то справи. Так що не силуйте козенят пити воду. Не соліть їм води, бо чи посолити ту воду, чи не солити, чи що йому робити, щоб вони воду пили, щоб не поздихали. Не здохнуть вони від того, що вони води не хочуть. Як йому треба буде води, воно нап'ється. Вас же ж ніхто не заставляє пити воду, якщо ви її не хочете. Я не розумію такої поведінки, якщо хтось не хоче, його заставити треба, щоб воно пило, бо ж гвалт кінець світа. Схоче, він сам нап'ється, а не схоче, не буде. Для чого його поїти, для чого його заливати, для чого його заставляти? Повірте, чесно, не розумію. Ось так щось такі то справи. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Вашим козам здоров'я, щоб росли здорові, гарно доїлися. І якщо вони не хочуть, та й води не заставляйте. А я буду чистити гладіолуси свої ось до такого степені. І кому треба гладіолусів, хто прийде, тому дам. Е, так що ось такі то справи. Всім покамість, пауза, а я буду чистити свої красавчики. Так. Потеребили свої гладіолуси. Ось. Ху, задихалася, поки викинула з гладіолусів оце на кубку. Бо мені його потім треба буде. Моє виноград трошки поприкриваю, так на дерево його збоку вкинула, щоб воно не, не гнило, а підсихало собі повільно. Ось так. Гладіолуси викопані, почищені. Тепер треба нам взятися до моркви. О, неохота, но треба. Що тут її є, не знаю. Треба викопати. Ще треба ножа піти взяти. Забула ножа. Що ж зробиш? Роздява. Да й таке то.
Ой, подивимося, що у нас тут є. <laughs> Дивіться, яка. О. Ох, яка морква. Я її тут не проривала. О, зараз занесу гладіолус. Піду візьму ножа і, і почищу моркву. Вечір козам потру її. О, бачите, яка морквисько здорова. <laughs> Оця супер. Інтересно, яка там та в полі та пізня морква. Файна, не файна. О, ну нічого, зараз ми усе зробимо. Дивіться, яка інтересна. Коротка і грубеча. Ой, добре. Йду по ножа, бо треба взяти ножа. Так. Ось це відро такої всякої різної начистили моркви. Ось. Зараз я її перетру козам. Та й все. Так щось такі то діла. Зараз гарбузів візьму, розрубаю. Моркви натру і дам козам їсти на вечір, на ранок натру. Та й усе. Ото така морквочка в мене. Якась куца, куца коротенька. Ну нічого, зате грубенька. Та й таке то. Вам всім миру, спокою, затишку. І тільки скорішої всім нам перемоги. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я после всім. А я буду працювати. Всім па-па.